Учні Білківського та Станівського навчального закладу повернулися з німецького міста, що розташоване неподалік Ольденбурга. Цього разу їздили відпочивати за кордон дванадцять учнів сільської місцевості. Там школярі проживали у молодіжному таборі «Blockhaus Ahlhorn».
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Кожного дня там на нас чекали неймовірні враження, неймовірні екскурсії, приємне спілкування і, звичайно ж, чудова мовна практика з носіями мови. Хочу висловити щиру подяку від імені батьків, від імені всіх школярів, від імені нашого педагогічного колективу, від себе особисто, всім причетним за організацію чудової подорожі до Німеччини.
Протягом десяти днів учні відвідували цікаві екскурсії, знайомилися зі звичаями та традиціями Німеччини. Для них були організовані захопливі подорожі, зустрічі та поїздки. Кожен день був неймовірним та незабутнім, зазначають школярі друзям та вчителям на позакласному заході, який пройшов за участю директора Білківської школи Людмили Маленко.
Мені позвонив мій вчитель, класний керівник, і сказав, що Діма, є така змога поїхати в Німеччину. Ну, я трішки подумав і потім е, згодився. Ну, мої батьки взагалі були не проти, вони погодилися. Знайшли друзів, там і німці, і поляки були, і сумська школа. Не шкодую, дуже позитивні враження, все сподобалось.
Ми жили в цьому місці під назвою Blockhaus. Нас прийняли там дуже щиро, вони були раді. Вони говорять, що ми ще хочемо, щоб ви приїжджали, тому що ми любимо налаштовувати зв'язки довготривалі. Нам влаштовували цей квест, там бігали по всій території, це було виснажливо, але весело. Ми садили калину, нам дали почетне місце для калини прямо посеред центру цього блокхаусу. І ми, поки її садили, співали пісню про калину.
Про насичену програму та, зокрема, захопливі враження від цікавої подорожі до міста Бремен й великого аквапарку «Олантіс» розповідають учні дев'ятого та десятого класу.
Найбільше в цій поїздці мене вразив е, місто Бремен. Це дуже красиве місце, там дуже красива архітектура. Ми заходили в дуже красиву церкву. Там, там нас як слов'яни, а там католики. Вони там сидять на стульчиках, там читають молитви Біблії. Також ми Дивилися, так скажемо, на центральну площу, е, вийшли Бремена, і там е, на великих будівлях е, там висять наші прапори. Е, Вони чотири прапора наших висить, і це е, місце, воно дуже велике. Ми й також побачили статуї бременських музикантів, із-за чого ж, ну, в принципі, назвали місто Бремен. Німецькі е, люди, вони дуже привітні. Е, Йдеш, наприклад, там по вулиці, тобі м- е, може людина е, усміхнутися або помахати. Просто це як е, ну, жест, так- ну, у нас такого немає в Україні. М, Там дуже щирі люди, дуже милосердні, у- улибчиві.
Е, Я вам розкажу про аквапарк, в який ми їздили. Я взагалі вважав, що він буде під відкритим небом, але він був у дуже-дуже великій будівлі. Е, в- Для переодягання там був цілий ряд з кімнат, в яких було аж по дві двері, щоб ти зайшов і вийшов. А коли ти виходиш, там ще була одна велика зала, де був ящичок, і тобі давався спеціальна типу ключ-карта, коли ти прикладаєш і він відчиняється. Туди ми поклали речі і війшли в ще більше приміщення, де було купа різних басейнів. Великі для плавців, розділені спе- е, спеціальними лініями. Е, різні були башні, щоб з них пригати у воду. Було дві дуже е, великих гірки, з яких можна було спливати. Там було дуже швидко, аж навіть серце уходило в п'ятки. Виявилося, що нам е, зробили конкурс, нас покликали десь під обід, і м, по території нашого місця проживання поховали різні цукерки, шокола- шоколадки. І нам сказали це все шукати. Бігали, шукали, в кожен закуток заглядали. Багато хто познаходив смач... смаколиків різних.
Оскільки подорож школярів відбулась у рамках німецько-польсько-українського проєкту «Сільське господарство в перехідний період», то діти мали змогу побувати на фермах і наочно побачити, як влаштоване сільське господарство у Німеччині.
По ферму, коли нас завели до корів, у них, що попалося перше в очі, у них стояли таблички над кожною коровою, як їх звати. І перша, перша літера їхнього імені, це як звати їхню матір. За ними дуже гарно ухажують, вони зимку лягають на повітрі в сіно, щоб їм не було холодно. Там були свині, теля, теплички були, як, автоматичні теплички, вони продають ці овочі в школи, в магазини поблизу, маленькі марк-, супермаркети. Тоді у них ще є така традиція, Типа сімейна ферма, у них сі- сім'я з- займається цією фермою.
За дні подорожі діти побачили чимало пізнавального та цікавого.
Напевно, саме більше, що за- зацікавило, це люди. Найбільше сподобалось, е, тобто там дуже відкриті люди, е, прості і максимально добрі, і веселі. Е, Давно не бачив таких веселих людей. О, дуже в них чисте довкілля. Е, Ти не побачиш в лісі не сміття, е, що хтось там смітить. За цим дуже е, чітко слідкують. Е, Дуже прості люди, невибагливі, е, носять просту одежу. В них такого немає, як, наприклад, в нас, що люди там дуже сильно виряжаються. Хотів би окремо подякувати всім тим людям, які долучились до того, щоб ми поїхали в Германію, які долучились для того, щоб ми, була комфортна поїздка, було комфортне життя е, в Альхорні. Дуже всім дякую і хотів би подякувати Тростянецькій громаді, яка теж до цього долучилася.
Особисто мене зачарувала подорож до, на острів Шпікерог. Мальовнича природа, казкові будиночки, готелі, мотелі. І ми знаємо, що цей острів омивається Північним морем. А як всі знають, що у морі вода солона, але під цим островом є джерело питної води. Ще цікавий факт, що на острові заборонені всі види транспорту, окрім велосипедів. І на острові є лише одна школа, і в цій школі існує дуже цікава традиція. В кінці навчального року е, організовується кругосвітна подорож для дітей. І замітьте, все це на своєму власному кораблі. На шляху до острова Шпікерог ми побачили тюленів. Їх там проживає близько ста п'ятдесяти особей. Мені найбільше сподобалося, ми дісталися узбережжя, назбирали мушлів, <laughs> послухали шум моря, вдихнули аромат повітря солоного.
Учні разом зі своїм вчителем презентували німецьким друзям два екологічні проєкти: Гетьманський національний природний парк – осередок збереження природних комплексів лівобережного лісостепу України та Білківський край – частина Гетьманського національного природного парку.
тридцятого березня, я думаю, це була в нас така найважливіша подія, найважливіший день. Ми презентували два проекти і презентували ми їх англійською мовою. Ми дуже хвилювалися, це все в такому темпі все проходило. Але ми справилися, захистилися на ура. Я дякувала діток, трошки покричала на них і все, ми не співали нічого, але все пройшло безподобно.
Незабутні враження від подорожі допомогли юним учням забути минулорічні жахливі спогади окупації громади. Діти змогли відволіктись та насолодитись новими куточками Німеччини.
Такі подорожі відволікають наших діток від буднів, від таких, які зараз, від подій в Україні, від цих всіх повітряних тривог. І я думаю, що на десять днів ми, ну, не на сто відсотків, але набагато ми забули хоч трошечки про війну. Дні такі насичені були оцими всякими подіями, що ніколи було, ми й забували, що і в інтернет можна заходити.
Завдяки тісній співпраці влади Тростянецької громади та відділу освіти з іноземними партнерами поїздки учнів громади за кордон стали реальністю. Всі витрати подорожі взяли на себе німецькі друзі. Проїзд, проживання, екскурсії та харчування були безкоштовними. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.